Сказати, що жителі Яготина Київської області були шоковані, це нічого не сказати. Рідні та близькі, сусіди та друзі ховали одразу всю сім'ю. Матір Галину 59-го року народження, сина Олександра 81-го року народження, невістку Віту 86-го року народження та двох діток Ярослава 2005 року народження і Настусю 2009 року народження. Півсотні вінків, сотні людей, плач, істерики, непритомність. Причина трагедії банальна – чадний газ. У вихідні в сім'ї вирішили зробити невеликий ремонт, поклеїти шпалери. Через 2 тижні Великдень, скрізь повинно бути красиво і в будинку, і на подвір'ї. Вирішили, зробили. Перший ворог шпалер – це кожен знає, протяг. Тому щільно закрили металопластикові вікна, закрили також і двері на замок, щоб випадковий гість не звів усю роботу на нівець. І лише у дальній кімнаті, де гралися діти, трохи відкрили вікно. Досить було природно, як до газової плити. Першою в душ пішла Галина Михайлівна, вона і була першою. На допомогу до бездиханної матері кинувся Олександр і втратив свідомість. Він став другим. Далі на шум вибігла Віта. Побачивши чоловіка на підлозі і свекруху в душовій кабіні, молода жінка ще встигла викликати швидку. Вона й стала третьою. На крики матері прибігли перелякані діти. А вони ж спали, оскільки була третя година ночі. Ось іще двоє. 5 чоловік отравились чадним газом.